Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, в морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще грати з піжмурки та в класи, в казки літать, на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.